Всім привіт, друзі! З вами MANROK, і сьогодні ще одне відео по F K Mobile. Е, сьогодні ми е, ось цю от команду перетворимо у одинадцятку найкращих футболістів Барселони всіх часів. І плюс, окрім цього, ми зробимо команду найкращої одинадцятки з футболістів Реал Мадриду. Після чого ми зробимо змагання, яка ж команда буде кращою. За кожну команду ми зіграємо десь по два-три матчі в равній грі і подивимося, яка з них продемонструє себе краще. Ну що ж, давайте починаємо, давайте почнемо з позиції лівого захисника. А перед цим давайте подивимося, наскільки ж я везучий у зв'язному скауті. Нова фішка, яка додалась недавно в фіфу. Непродаваємий футболіст вже не надто добре. Давайте подивимося, можливо, яка у нього позиція буде, чи рейтинг, чи може програма, яка у нього. І про на позицію нападаючого. Добре, хто у нас є там з нападаючих? Ісебі, ну, Ісебіо, Ібрагі... чи Ібрагімовича. А до речі, Андрій або Ібрагімович дуже класно би зайшли для збірки Барселони, тому надіюся на, саме на когось з них двох. І що ж, давайте ось тут тепер звідси Кумир! Це може бути Андрій, а може бути Ібрагімович, друзі. Дайте ми ще раз прокрутимо. Але може це бути і Далгліш, і Кантона, тут вже не знати точно. сто тринадцятий овер! Друзі! Це може бути Ібрагімович. Або Тьєррі Анрі. Ці футболісти все ближче і ближче. Кумир. А, команда Кумир, програма Кумир. Це або Анрі, або Ван Бастен, або Ібрагімович. Ну, а хто випав нам з нової фішки добавленої, ви вже знаєте у кінці відео. Так що додивляйтеся. Ну а зараз починаємо до Барселони. Що я там говорю? Позиція лівого захисника. Let's go. У нас буде грати Жорді Альба, один з найлегендарніших, якщо не найлегендарніший лівий захисник всіх часів Барселони. Давайте тепер ми перейдемо до правого захисника. І тут нам допомагає карточка оборотній з дев'яносто восьмим рейтингом. Міхель Лаудруп, номінально лівий вінгер, зараз стає правим захисником і посилює нашу команду в захисті. Звісно, якби у нашій фіфі був Дані Алвес, я би взяв саме його. Зовсім забули про воротаря, а воротаря у нас буде Марк-Андре Тер Штеген. Як на мене, це другий найкращий воротар всіх часів Барселони. Перший, звісно, Віктор Вальдес. Тепер наші дуо центральних захисників. Ну а тут у нас легендарний Каре... Карлес Пуйоль, футболіст, якого всі пам'ятають за його фейерплей. А в захисті буде допомагати Рональд Куман, який би навіть в атаці, думаю, теж не розгубився. Ось так буде виглядати наш півзахист. сто одинадцята карточка Іньєсти, а також сто третя карточка Яя Туре будуть допомагати нам в півзахисті. Е, на жаль, Хаві я купити не зміг. В нападі будуть Етоо і Анрі. Е, Зараз давайте ми перейдемо до заміни, а після цього вже ми поставимо буквально двох, напевно, що найкращих футболістів Барселони за всю історію. А на заміні у нас буде не також і багато гравців, лише три. Це буде Рівалду сто шостого рейтингу, Роналду сто третього рейтингу, який до початку своєї кар'єри насправді грав за Барселону і навіть забивав. Ну а лівим вінгером у нас буде Неймар, якого вже видалили з фіфи, наскільки ви знаєте, але у мене в резерві ще є його вісімдесят сьома карточка. Дуже хороший футболіст, але в стартові, у стартову команду він не попав лише через свій низький рейтинг. Лівим вінгером буде, якщо чесно, для мене один з моїх кумирів Роналдіньо. Своєю грою він зачаровував просто багатьох. Е, напевно, що через нього і почав любити дуже сильно футбол. Ну і саме цей лівий вінгер буде старатися нам приносити результат. Гравець, якого всі вже давно чекали, Ліонель Мессі, найкращий футболіст за всю історію Барселони. Просто легенда, більше без слів ніяких. Теж мій кумир. Ну що ж, let's go. Попробую таки, такою командою зіграти два матчі равної, ну а тоді перейдемо до Реал Мадриду. До речі, в равну будемо грати на рівні міровий клас п'ять, так що буде не дуже легко, але й не дуже важко. Ну і символічно, що проти нас буде грати Реал Мадрид. І, до речі, на жаль, тут ми будемо грати в гостьовій формі. Я щось забув переключити на основну. І гостьова форма буде не від Барселони, а просто від самої фіфи. Створена фіфою форма. Коротше, let's go, починаємо перший тайм, перший матч. Далі подивимося на команду суперника для початку. А, спочатку наша команда, тепер команда суперника буде. Реал Мадрид. Ну, тут, я думаю, ми перемогу мусимо вирвати, тут команда найгірша за нашу. Самуель Ето віддає на Тьєррі Анрі. Мессі, легенда Барселони, Міхель Лаудруп. Мессі. Мессі, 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 Анкара Мессі, Анкара Мессі. Навіть на Анрі віддамо і з такої позиції пробує пробити Джака. Як же ж Джака зараз просто врізався у нас. До речі, у команди суперника теж є гравець Барселони, і це Іньєста. Ось, до речі, нам його крупним планом навіть показали. Лаудруп, да Мессі. Ух, як же ж тут гарно зіграли Мессі і Анрі. Тільки інтернет трохи лагає щось. Давайте Анрі буде сам тоді віддасть. Зря віддавав. Давайте ще раз спробуємо віддати. Іньєста, удар! Сейф! І тут Кампус, що він творить на воротах? Я розумію, що тут офсайд був, так, але як таке можна було потащити? Ось просто дивіться, м'яч скакує до Анрі, пусті ворота, він пробиває і Кампус тащить. Це воротар з росту метр сімдесят, здається.
Ух, зараз суперник тут помиляється. І, ну, таке треба, таке, я думаю, треба використовувати. Давайте. Андрій, що за жахлива передача, але Мессі Кампос. Відколи Кампос став так грати на воротах? Давайте на Пуйоля ми навісимо. Тут, тут, тут. Дуже погано це закінчилось. Лаудруп тут дуже впевнено відіграє, ще й фінтюлю робить. Ін'єста, давайте навісимо. Ето, удар то! Це знову Кампос затащив чи що? А ні. Це ми промазали. Ето, ну таке вже треба використовувати. Удар! Гол. Самуель Ето відкриває рахунок нашого матчу. Let's go! Ну і суперник відключається. Ну ось уже прекрасна передача від Роналдіньо і гол в один дотик від Мессі. Андрій. Туре. Віддаємо вперед, передача не проходить м'яч у Савіча. Пуйоль. Ну, Пуйоль красава просто. Ін'єста, передача заблокована. Давайте заміни ми зробимо. Випустимо Рівалду, випустимо Роналду. І випустимо, дайте ми Рівалду навіть в півзахист спробуємо заіграти. І Неймара в напад випустимо. Погнали. Подивимося, що з цього буде. Андре Луїс поки що несеться до наших воріт. Куман не дає йому нічого зробити. Проте губить м'яч, повертає його. Андрій. Один з найшвидших футболістів за всю історію футболу. Мессі зараз прекрасно пасом відходить Роналдіньо. Ну а Роналдіньо завершує Роналдіньо. Не вийшло. Все ж таки два-три матчі, напевно, що не вийде зіграти. Зіграємо лише по одному матчу за кожну з команд, бо щось відео вже затягнулося, вже вісім хвилин воно йде, а ми ще навіть перший матч не дограли. Дайте Роналдіньо на Мессі, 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 Анкара Мессі, Анкара Мессі. Ну туди вже замудрив, тут треба вбити зразу з правої ноги.
От нашого Тер Штегена навіть роботи сьогодні не було взагалі ніякої. Наш суперник ні разу, здається, за матч не пробував по нашим воротам. Ін'єста тут відпасовує на Зубастіка, Зубастік на Роналдіньо. Давайте ми прокинемо за Роналдіньо. Швидкості не хватило бразильцю тут. Рівалдо на Роналдіньо відправляє м'яч. Давайте ми радугу пробуємо крутанути за Роналдіньо, передача на Ін'єсту. Ін'єста куди так сильно? Щось я перестарався трохи. А ось і дубль від Ліонеля. Найкращого футболіста за всю історію нашої команди. Ну що за гол зараз залітає від Неймара? вісімдесят сьома карточка, здавалося б, що вона там може, але просто подивіться на цю пушку. Ну а що ж це ми про Барселону і про Барселону? Давайте ми вже і про Реал Мадрид трошки згадаємо. Давайте почнемо з захисту. Ось і наш захист. Зліва Роберто Карлос, в центрі Канаваро і Фернандо Єро. Правим захисником базова карточка Марсело, на жаль, і альтернативну когось цю позицію зміг знайти, ну і воротар буде Ікер Касільяс. Вирішив піти на стандартно, пропустити поки що півзахист, а зразу піти до атаки. Тут у нас зліва Еден Азар, ну, часто в Реалі не дуже, тут він більше грає в Челсі, особливо після його виступів за Реал Мадрид. Ну, так чи інакше, в Реалі він грав, то можемо його поставити. В нападі, звісно, всім нам відомий містер Сю, Кріштіану Роналду. Також йому буде допомагати інший Роналду, Зубастік Роналду. А на правому вінгері буде грати Гарет Бейл. Так буде виглядати кінцева збірка Реал Мадриду.